День здоров'я на природі. Сьогодні до нас в гості завітав незвичайний гість. Познайомтесь, це лісовуня. Але він дуже схвильований, тому що в лісі, де він живе, побували невиховані діти. Вони позривали квіти, покидали їх, потоптали гриби, зруйнували мурашники і галасували так, що всі пташки повилітали з його лісу. Вони дуже нашкодили природі. Лісовуня говорить, що рослинки, комашки, тваринки, пташки можуть зникнути назавжди, а без них наше з вами життя неможливе. Люди не зможуть слухати пташиний спів. Все тому, що деякі діти, а може й дорослі, не знають правила поводження в природі. Лісовуня приніс нам картинки. На них він намалював, що не можна робити в лісі. Давайте разом роздивимось і поміркуємо. Лісовуня хоче, щоб люди не руйнували мурашники та не ображали комах і птахів. Не ловили диких тварин і не забирали їх додому. В неволі тварини жити не зможуть і обов'язково загинуть. Не знищуйте неїстівні гриби. Для лісових мешканців це ліки і джерела харчування. Не розбивайте скляні пляшки. Ви самі, інші люди, лісові тварини можуть поранитись. Не ламайте гілки дерев та кущів. Це заважає рослині жити. Не вирізайте на деревах надписи. Це може призвести до всихання дерева. Не збирайте березовий сік. Не зривайте лісові квіти. Хай гарні рослини залишаються в природі. Не розводьте вогнище в лісі та не підпалюйте суху траву. А зараз лісовуня пропонує нам розв'язати задачки. Наприклад, під час прогулянки ви знайшли красиву квітучу рослину. Що ви будете робити? Пригадайте, квітучі рослини в лісі зривати не можна. Наступна задачка. У лісі вам зустрілось зайченя. Чи візьмете ви його додому, щоб доглядати, годувати його?
Дикі тварини не звикли жити у домашніх умовах, тому зайчику краще залишитись у лісі. Задачка 3. Ви побачили мухомор на галявині. Чи будете ви його знищувати? Для лісових мешканців це ліки і джерела харчування, тож не знищуйте неїстівні гриби. І остання задачка. Ви побачили людину, яка ламає гілки і розпалює вогнище посеред лісової галявини. Чи правильно вона вчиняє? Так робити не можна, це дуже шкодить природному середовищу. А зараз послухайте віршик, який нам приніс лісовуня. Весна, я з мамою іду у ботанічний сад. У ботанічному саду цвіте фіалок ряд. Червоні, білі, голубі, рожеві, золоті. А мама каже, як тобі, двоколірні онті. У них і сонечко блакить, мов прапор іздаля, аж світиться і мерехтить живим вогнем земля. Як ви думаєте, про що цей віршик? Він про прогулянку мами з дитинкою до ботанічного саду. А тепер послухайте віршик про подорож. Коли пролягає дорога моя за гори й ліси за рікою, то місто махає мені звіддаля прощально сумною рукою. Коли ж я вертаю з далеких країв долиною зранку лункою, то місто вітає мене з-за гаїв вогнів осяйною рукою. І запах бузку, і рідний хтось у вікні, і стіни у замку старому. Тут сходинка кожна радіє мені, тут липи шепочуть, ти вдома. І хтось у цім місці, як я виростав, той, певно, також добре знає. Нехай на світі є славні міста, та кращого міста немає. Подумайте та самостійно дайте відповідь, в чому різниця між прогулянкою та подорожами. Діти, лісовуня вам каже до побачення і бажає успіхів.